Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту номер 3 за Певзнером. Якщо ви або у ваших рідних наявний закреп або порушення моторики кишківника, то ця дієта саме для вас. В даному відео я вам розповім, як працює дана дієта, що вона в себе включає, а також при яких захворюваннях її можна використовувати. І, звісно, меню на 7 днів, як і в попередніх відео. Дана дієта включає хронічний закреп, коли акт дефекації відбувається рідше, ніж 3 рази на тиждень, і він супроводжується відчуттям болю, здуття, а також неповним випорожненням кишківника. Синдром подразненого кишківника із закрепами. Це функціональний стан організму, який супроводжується уповільненням перистальтики самого кишечника, тобто його рух скорочення уповільнюється, і відповідно супроводжується також порушенням виділення акту дефекації. В результаті цього виникає здуття, біль, проте цей стан може змінюватися нормальним актом дефекації. І наступне – атонічний коліт. Це запалення товстого кишечника, яке супроводжується його в'ялістю і відповідно уповільненням перистальтики, тобто виведення калу назовні. В результаті цього може бути вздуття його петель, тобто вони збільшуються, і ми відчуваємо важкість, дискомфорт, здутий живіт. Також може супроводжуватися навіть болями в нижній ділянці живота, ліворуч або праворуч. Основна проблема даного захворювання те, що їжа повільно просувається через кишківник і, відповідно, відбувається закреп в нашому організмі. Давайте розберемо, що можна і не можна при даній дієті. Звісно, в першу чергу це овочі у великих кількостях, листя салату, огірок, помідори, буряк, морква. Все це стимулює перистальтику за рахунок того, що містить велику кількість клітковини. Фрукти також містять в собі клітковину, а також фруктозу, яка буде стимулювати перистальтику. Той самий чорнослив, абрикоси. Кисломолочні продукти, кефір, йогурт, ряжанка – все це стимулює нашу перистальтику, а також покращує мікробіом кишечника. Мікробіом – це нормальна мікрофлора нашого організму, тобто корисні бактерії. Звісно, вода, для того, щоб наш організм нормально функціонував і, відповідно, не були сухі клітковинні речовини. М'ясні або рибні бульйони також стимулюють перистальтику кишечника і, відповідно, зменшують закрепи. Та сухофрукти, як я зазначав, той же самий чорнослив, курага. Не можна при даній дієті. Випічка з білого борошна, адже вона буде бродити в нашому кишечнику і уповільнюватиме перистальтику. Внаслідок бродіння відбуватиметься здуття кишечника і, відповідно, роздуватиметься живіт.
Жирне м'ясо. Йому потрібно більше часу перебувати у шлунково-кишковому тракті для того, щоб перетравитися і вийти назовні. Копчене та маринади впливають погано на кишечник, адже можуть його уповільнювати, а також викликати запалення. І, звісно, шоколад і кава, які також впливають на моторику кишечника. На даному слайді ви можете ознайомитися більш детально з даною дієтою. Поставте відео на паузу та розгляньте картинку. Дієта номер 3 покращує моторику кишечника, покращує його перистальтику, також зменшує відчуття здуття і дискомфорту в животі. Дана дієта – це не тимчасове вирішення проблеми, а спосіб життя, з яким можна спокійно жити і споживати будь-яку їжу, окрім заборонених продуктів. І відповідно ваш кишечник вам подякує. Ну і звісно, як я обіцяв, меню на 7 днів. Можете поставити відео на паузу та ознайомитися з даним прикладом з понеділка по неділю. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато чого цікавого. А якщо у вас виникли запитання, пишіть їх в коментарі, і я з радістю дам на них відповідь.